Генеральний інформаційний партнер журнал «Віва».
Всім привіт, мене звати Lybomir Levitsky, я кінорежисер, і сьогодні презентую вам наш офіційний трейлер до фільму "Тіні незабутих предків". Насолоджуйтесь.
Хто це?
Це Анжела. До речі, вчора вона кинула свого дружка-футболіста.
Серйозно?
Спалила на гарячому.
А ти звідки знаєш? Фейсбук?
Бамбук, чувак, гуртожиток.
Я просто так дзвоню. Що робиш?
Що роблю? Реферат пишу.
Ще раз до неї підійдеш, переламай ноги.
Анжела любить поганих хлопців, а ця штука вб'є в тобі кроля. Тільки вдихай глибше.
Романовський буде відповідати.
За що?
За розвал Римської імперії.
Пане ректоре, у нас серйозна проблема. Кров на медальйоні пробудила древнього демона. Ви відкрили браму в потойбіччя. Саме туди карпатські чаклуни колись відправили стародавнє зло. І, як говорять руни, спочатку будуть знаки, а потім прийде смерть.
Що це нахрін таке? Рута, з нами щось відбувається. У всіх на тілах якісь знаки.
Які ще знаки? На мені нічого немає.
Нагадаємо, що саме за таких загадкових обставин загинула студентка цього університету, і наразі відомо тільки про магічний символ на її тілі.
У нас у всіх такі знаки.
Ти друг! Ти нахрін друг! Ти зрозумів мене! Знайдіть нащадка лісових чаклунів, віддайте йому скрижалі, він спасе ваше життя.
Як нам знайти чаклуна Тарадуду?
Не треба його шукати. Не раджу.
Що? Я в лісі не можу. Де цей довбаний туалет?
Ви чули те, що і я?
Мене шукаєте. Дарма. Тіні незабутих предків. У кіно з 19 вересня.